Останнім часом відчувається суттєвий приріст творів від українських авторів, і мені це дуже подобається. Тим паче, коли до рук потрапляє новий, кінематографічно-фантастичний, детективний жахастик «Стахановський рух» від теперішнього військовослужбовця, а в минулому автора сценаріїв Романа Буданова. А ще це соціально-культурна книга про Донбас, містична історія та оповістки про деокупацію. Здається, в одній книжці не можна, навіть дивно чи небезпечно збирати усі ці теми, але книга все ж існує та ще й читається швидко, з легкістю та захватом. Чи все тут добре? Точно ні, але вже зараз я можу рекомендувати її для прочитання, бо сучасний український читач заслуговує на такі романи, ба більше, вони йому просто необхідні. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар, поширення цього відео. А ще донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання, як завжди, в описі. Отже, кілька років тому закінчилася війна Росії з Україною. Більшу частину Донбасу вдалося деокупувати, а на кордоні побудували величезну стіну, яка розділяє цивілізований світ із землями орків. Колишній переселенець та військовий, а тепер екстрасенс Лео Багряний отримує дивне замовлення. В його рідному шахтарському містечку Юком зникають люди та чутно моторошний стогін землі. А головне, зник вчений, який проводив важливі дослідження забруднення місцевих шахт. Замовник пан Бальтазар платить великі гроші за те, щоб Лео поїхав туди та розібрався в ситуації. А допоможе йому в цьому отриманий після поранення дар. Коли Багряний торкається людини чи речі рукою, то бачить усю правду про них, про цю людину або про цю реч. А Лео Багряному дуже потрібні гроші, бо в його матері рак. Та й на національному телебаченні не вийшло пробитися у відоме телешоу з екстрасенсами. Виявилося, що справжні люди з надздібностями там не потрібні, а усе шоу глибоко корумповане та шукає лише фриків для підняття рейтингів. Отже, Лео повертається додому на Донбас, де його чекає забуте минуле та страшне, дивне, містичне сьогодення. Опис книги «Стахановський рух» точно дивний, а ще цікавий та змушує взятися за неї якомога швидше. Принаймні, подібні думки були в мене, коли я вперше прочитав анотацію. Сподіваюся, щось подібне виникло і у вас, і ви вже готові зробити замовлення. Проте мушу сказати, що це лише маленький вершечок велетенського айсберга, бо в самому романі на вас чекає настільки багато всього цікавого та різноманітного, що ви й уявити собі не можете. Знову ж таки, кажу за власним досвідом. Анотацію роману «Стахановський рух» тільки інтригує, але взагалі не дає розуміння реальної глибини книги та її різножанровості. Спочатку історія здається містичним детективом, де з гумором знущаються з битви екстрасенсів та усіх подібних телешоу. Потім книга суттєво додає напруги та перетворюється в горор-трилер із таємними організаціями та дивними потворами, а в кінці перевтілюється на химерну наукову фантастику із глибоким соціальним підтекстом. Роман Буданов вміло поєднує жанри, кожен раз дивуючи читача та змушуючи швидко гортати сторінки, щоб дізнатися, що ж буде далі. На це працює чудова кінематографічність роману, на це вплинуло сценарне минуле автора. З стахановського руху вийшов би чудовий міні-серіал. Дуже сподіваюся, що колись ми побачимо його екранізацію. Також на це працює вміння автора поводитися зі словом. Так, це перший роман Буданова, але видно, що досвід в нього є. Книга чіпляє короткими реченнями та влучними словами, опис аскетичний та художній водночас. І ніяких вам надмірних експозицій чи перенасичення пояснення світу, все зроблено як треба, розставлено в потрібних місцях та працює на розкриття історії. Окремо поговоримо про насиченість роману «Стахановський рух» різноманітними соціальними та гостроактуальними проблемами для сучасної України. Тут вам і деокупація та повернення чи ні людей до нормального життя без росіянців, і ватні ждуни, і зрадники з колаборантами, і герої військові, яким важко звикати до мирного життя, і просто звичайні люди. Також є про страх перед новою війною, про несприйняття миру після війни і про інші подібні, дуже актуальні для нас теми. Книга «Стахановський рух», звичайно, просякнута естетикою Донбасу та радянських часів. Шахтарі та шахти тут усюди, вони частина сюжету, фантастичної самої історії, місць із горором та інших елементів книги. А часи совка тут не романтизовані взагалі, а навпаки, тому автор іноді знущається з міфів про найкраще було в СРСР. Також роман часто посилається на 90-ті роки і цим викликає серйозну ностальгію. Ну, принаймні в мене, дитини тих самих буремних 90-х років. Роман Буданов зміг створити двох цікавих персонажів, за якими дуже круто спостерігати. Перший – це головний герой Лео Багряний, а другий – місцевий шериф, колишній військовий на псевдо Пепа. А от дівчина Соня вийшла не дуже об'ємному, та й загальна історія її стосунків з Лео, на мою думку, притягнута за вуха та взагалі не розкрита.
Це нібито і любовна лінія, але вона майже не розвивається та й каряво вигулькує місцями, тому ні почуттям Соні, ні Лео в цьому випадку я взагалі не повірив. Ну, якщо вже говорити про недоліки, то мені не сподобалося основне пояснення усієї цієї історії в кінці, у фіналі. А воно тут таке класичне, науково-фантастичне, а ще дуже просто, та, на мою думку, взагалі не підходить під сюжет. Так, це однозначно дивує оцей фінал, коли ти дізнаєшся про нього, це реально мозок, ну, в мене він вибухнув. Це однозначно дивний, незвичний пояснення у всьому цьому, що відбувається в цьому місті. Але ну, це взагалі не підходить ні книзі, ні її настрою, ні подіям, взагалі нічому. Тут, напевно, знову ж таки, на мою думку, треба було придумати щось більш містичне або, навпаки, щось приземленіше. Але автор поліз в наукову фантастику, це незвично, <laughs> 100%, як я вже казав, супер науково-фантастично, супер космооперно, скажімо так, щоб не, я не можу сказати вам більше. Але, знову ж таки, це моя думка, і, на мою думку, воно не підходить. Але, можливо, у вас інша думка, ви вже прочитали, тому, будь ласка, діліться враженнями від фіналу, від пояснень фіналу в кінці. Чи зіпсувало це фінал стахановського руху та мої загальні враження від книги? Ну, майже ні, взагалі. Стахановський рух настільки гарна книга, настільки глибока, напхана сенсами та актуальними проблемами, настільки жвава та моторошна, що її хочеться рекомендувати усім, що я, в принципі, зараз і роблю. Ну і декілька слів про саме видання від видавництва «Темпора». Воно якісне, має приємний та товстий жовтавий папір та зручний для читання шрифт, але без лясе. Сама обкладинка нібито й прикольна, але взагалі не привертає увагу до книги і не дає зрозуміти, наскільки крутий скарб в собі містить. Я декілька разів бачив стахановський рух в інтернет-магазині та десь у світлинах книжкових блогерів, але око взагалі не чіплялося за неї. І тут ми знову повертаємося до проблеми фантастичної літератури в українських виданнях. Я вже про це, напевно, кажу майже в кожному своєму відео, але я продовжую про це казати, бо це проблема. На мою думку, сучасним українським видавництвам треба продавати максимальну кількість книг, і вони це роблять. Я розумію, що вони роблять, і розумію, чому вони роблять, знову ж таки, універсальні обкладинки, які зможуть привернути увагу якнайширшого кола читачів.
Але часто, на мою думку, знову ж таки, подібні речі грають не на руку, а навпаки зменшують привабливість книг, тим паче фантастики, горорів та інших жанрових романів. Якби не декілька відео з книжковими новинками на YouTube, які розказали про неї детальніше від моїх колег-книжкових блогерів, напевно, я б ніколи не звернув увагу на книгу «Стахановський рух» по її обкладинці. Як ви бачите, вона дійсно прикольна. Але взагалі немає тут жодного натяку, навіть надпису, що це щось фантастичне. З першого разу я подумав, що це якась історична книга, тим паче це темпора, вони багато випускають якоїсь такої прикольної літератури про інше. Думав, що це якась історична робота про стахановський рух, яка розкриває цю всю радянську фігню, всю систему, розлучує міфи про цього Стаханова, це все розповідає. Я так подумав, бо подивіться. А тут, виявляється, настільки крута фантастика, настільки круте поєднання жанрів, що це просто не вкладається в голові, але так і є. Отже, «Стахановський рух» не проста фантастична історія, а цікаве, кінематографічне полотно, сповнене іронії, екшену і автентичної атмосфери Донбасу. За химерними, містичними подіями та знайомими декораціями тут вигулькує щось значно глибше – суть і дух українського Сходу з його шахтарською приналежністю, жорсткими реаліями війни, міфами та особливостями місцевої говірки. Роман Буданов тонко грає зі спогадами та вміло давить на ностальгію 90-х, використовує історію краю та місцевий колорит, міксує жанри та ставить важливі питання. Його роман точно заслуговує екранізацію, але поки що почнемо з книги, яка однозначно вартує вашої уваги. Ну що ж, дякую, як завжди, що додивилися до кінця. З вами був Pavlo Fantastenko. Нагадую про підписку на канал, про розширені коментарі, про вподобайки та розширення цього відео. Будь ласка, розсилайте його якомога більше по різним соціальним мережам, щоб відео поширилося, щоб YouTube бачив, що його просувають, і сам його почав просувати. Дякую, що були зі мною до кінця. Ну а ми з вами, як завжди, не прощаємося, бо побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.